Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, чому окислюються акумуляторні клеми, як цього уникнути і чим це може бути небезпечно. Щоб уникнути корозії на клемах акумулятора, важливо зрозуміти, чому вона може з'являтись. І причин цьому може бути декілька. Найрозповсюдженіша причина – це погано затягнуті клеми. Недостатньо просто один раз встановити акумулятор і один раз затягнути клеми. Інколи трапляється так, що зусилля, з яким ми затягнули клеми, з часом зменшується, і між клемою акумулятора і накидною клемою автомобіля в нас утворюється мікролюфт, через що виникає дуга між клемами і, відповідно, клема потихеньку починає покриватись окислами, які, в свою чергу, погіршують контакт між клемами, через що ефективність роботи генератора або передача від нього електричного струму на бортову мережу автомобіля погіршується. І так само погіршується передача електричного струму з генератора на акумулятор, через що акумулятор, в свою чергу, може недозаряджатись або там погано заряджатись, а пуск двигуна навпаки буде більш важким. Перевірити, чи добре затягнуті у вас клеми, просто. Достатньо порухати клему рукою і спробувати відчути люфт. Якщо клема затягнута добре, навіть мікролюфт, там якусь одну десяту міліметра буде повністю відсутній. Разом з клемою, швидше за все, у вас буде рухатись акумулятор. Якщо клему ви рукою можете обернути навколо клеми акумулятора або відчуваєте мікролюфт, її краще підтягнути. Інакше навіть мікролюфт буде викликати електричну дугу між клемами, через що на клемах буде з'являтись там білий або зелений наліт. Якщо ви виявили, що все ж таки на клемах був надмірний люфт або клема могла спокійно обертатись навколо клеми акумулятора, то швидше за все на ній вже з'явились якісь мінімальні відкладення, які, можливо, видно неозброєним оком, а можливо, їх не видно. Але все ж таки, коли ви відчули, що клема ослабла, недостатньо її просто затягнути. Краще зняти клему з акумулятора, взяти якусь дрібну наждачку, там восьмисоту, тисячну, і зачистити нею як клему акумулятора, так і накидну клему автомобіля. Таким чином ми покращимо контакт і приберемо всі зайві окисли. Подібне технічне обслуговування клем також радять проводити хоча б раз на рік, навіть в тих випадках, якщо клеми були добре затягнуті. Все одно існують якісь там мікроскопічні канали, через які на клеми може потрапляти волога, і відповідно все одно між клемами може утворюватись невидима плівка, яка погіршує контакт. Тому якщо є можливість, раз на рік знімаємо клеми, беремо наждачку, все зачищаємо. Якщо такої можливості немає, то хоча б просто перевіряємо наявність люфтів. Якщо люфтів немає, все добре. Якщо люфти все ж таки з'явились, вже тоді не лінуємось, беремо всього один ключик на десять, відкручуємо клеми, зачищаємо їх наждачним папером, далі встановлюємо клеми на місце і затягуємо. Я думаю, це все займе приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин вашого дорогоцінного часу. Всі механізми, агрегати, вузли, деталі, які знаходяться в підкапотному просторі, незважаючи на те, що він ніби закритий, рано чи пізно починають забруднюватись, тому що все одно в підкапотний простір навіть з дороги летять різноманітні забруднення. І так чи інакше вони потрапляють на клеми акумулятора. В зимовий період там взагалі можуть бути різні реагенти, які на поверхні клем акумулятора можуть вступати в якусь там реакцію, утворювати наліт, корозію, окисли тощо. Тому бажано постійно очищати клеми і також після встановлення клем користуватись спеціальними захисними змазками. Вони бувають на різних основах, ну, зазвичай на них пишуть, що це спеціальна смазка для акумуляторних клем. Вона наноситься на клему вже після встановлення і затяжки. Тобто за допомогою такої змазки на клемі формується захисний шар, який унеможливлює контакт різноманітних забруднень і дорожніх реагентів безпосередньо з клемою автомобіля і клемою акумулятора. До речі, утворення на клемах акумулятора корозії або якогось нальоту може свідчити і про несправність бортової мережі автомобіля. Наприклад, якщо генератор автомобіля дає перезаряд на акумулятор, тобто видає напругу там більше ніж п'ятнадцять вольт, швидше за все клеми почнуть окислюватись. І якщо ви постійно доглядаєте, наприклад, за своїми клемами, ви бачите, що немає ніяких там люфтів, клеми надійно затягнуті і змащені, але все ж таки якимось чином на них з'являється наліт, швидше за все генератор дає перезаряд. Тому варто взяти мультиметр і просто подивитись, яку напругу на клемах видає генератор, коли працює двигун. В такому випадку ви можете попередити дорогий ремонт генератора і також вихід з ладу самої акумуляторної батареї, адже при постійному перезаряді вона дуже швидко зношується і потрібно буде купувати новий акумулятор. Отже, для того, щоб уникнути окислення клем акумулятора, їх потрібно постійно тримати в затягнутому стані і в чистоті. За можливості хоча б раз на рік проводити Т О акумулятору і клемам. Зачищати клеми, змащувати їх зверху після затяжки захисними змазками, щоб унеможливити контакт клем з навколишнім середовищем. І за можливості можна ще й протирати корпус акумулятора розчином соди. Це буде лужний засіб, який буде видаляти з корпуса акумулятора різноманітні там кислоти, які в свою чергу також призводять до окислення клем.
Можливо, це надмірна міра, але все ж таки варто про неї сказати, бо хтось точно напише в коментарях, що це потрібно робити. Також не забувайте періодично перевіряти справність бортової мережі і генератора. Це дасть вам розуміння про те, в якому стані знаходиться електрообладнання автомобіля, і також допоможе виявити несправності, які можуть бути причиною передчасного зношування акумулятора. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!